Тринадцятирічна Катя із жахом в очах переповідає все, що сталося під ранок. Її рідне місто Миколаїв знову обстріляли окупанти.
Вообще страшно опасно было. Мы попадали все на пол, увидели это пламя, окна как э, эти шторы вот так поднялись и решили бежать, а там уже все, все разбито и некуда бежать.
Дівчинка ночувала разом із бабусею Галиною, аж раптом на світанку пролунали потужні вибухи.
Лежу, смотрю. Такое, я думала, что вот этот новый дом его как подняло. А это такой был такой взрыв. И пламя, вроде как салют пустили, вот такой все, салют летит. Слушайте, мы перепугались, мы упали, начали окна падать, все падать, стекла это.
Ракета лягла посеред дороги, до найближчого будинку п'ять метрів. Відтак утворилася величезна вирва, а уламки боєприпасу розкидало навкруги.
Я держу осколок от ракеты, который мы нашли на вот этой крыше.
Вийде.
Страшный такой, руки от него все грязные.
Вибуховою хвилею зачепило один багатоквартирний будинок, а також помешкання жилкопівських дворів. Тут найбільше пошкодило дахи.
Були вікна, це все, що від них лишилося.
А це Лілія. Вони з чоловіком прийшли наводити лад у маминій квартирі після вранішніх обстрілів. Жінку напередодні евакуювали до іншої області. Вже винесли з десяток відер скла та каміння.
Трошки вже прибрали, але ще багато треба робити. Мама виїхала, ми прийшли, так як сусіди сказали, що сталося лихо.
В обласній військовій адміністрації повідомили, війська Р Ф гатили виключно по приватному сектору. Пошкоджені понад півсотні будинків. Травмованих та загиблих немає.
Сьогодні вночі, четвертого серпня, місто Миколаїв вкотре було обстріляно системами залпового вогню «Смерч». Поцілили у приватні будівлі. На жаль, кілька будівель дуже сильно були пошкоджені, але, на щастя, обійшлося без людських жертв, без поранених та без загиблих.
Через високу ймовірність обстрілів військові наполегливо радять не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а вночі за можливістю перебувати в укритті або використовувати правило двох стін. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для Є новин.